Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо працювати з нашими уроками, так? І сьогодні тема нашого уроку – це досліджуємо одиниці вимірювання величин. У стародавніх людей існувала потреба визначати довжину, периметр. Оскільки результат виміряння не завжди був цілим числом, почали з'являтися дробові числа. Необхідність точно виміряти величини стала причиною того, що одиниці вимірювань почали ділити на 2, 4, 8 частинки. Кожна частина початкової мірки отримала власну назву. Наприклад, половину в давнину називали полтиною, четверту частину четтю, восьму півчеттю, 16-ту півпівчеттю. Цікава система виміряння була в стародавньому Римі. Вона засновувалась на діленні давньоримської одиниці маси, яка називалась ас. Ас ділився на 12 однакових частин. 12-ту частину аса називали унцією. Того часу унції почали використовувати для вимірювання інших величин. Мешканці Вавилону використовували дроби, у знаменнику яких завжди було число 60. До речі, саме від цієї системи ми отримали спадок ділення години на 60 хвилин. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з дробами з чисельником 1 та закріпимо співвідношення менше і більше одиниць вимірювання величини. Запишіть, будь ласка, 15 листопада, класна робота та число 13. Так, запишіть, яку частину кожного многокутника зафарбували. Рахуємо тут 1 дев'яту, 1 четверту, 1 третю, 3 дванадцятих. Молодці. Тут бачимо, прочитаємо кожний дріб, назвіть чисельник, знаменник. 1 восьма, значить, скільки ми взяли? 1 восьму частинку. 1 десята. Відповідно, 1 десяту шоколадки взяли. 1 сьома, значить, скільки взяли? 1 сьому. Так, написали, будь ласка, номер 2.
І ми зараз з вами будемо записувати через кому дроби, які будуть з'являтися. Тут у нас скільки зафарбовано? 1 дванадцята, 1 друга, 1 четверта. Отже, записали номер 2 і записали 1 дванадцята, кома, 1 друга, кома, 1 четверта, кома. Так, далі продовжуємо. Тут у нас 1 четверта, тож частинка, і теж 1 четверта. Через кому записали. Прочитаємо з вами кожний дріб. 1 п'ята, 1 дев'ята, 1 восьма. Так, 1 восьма, 1 п'ята. Далі, гарбуз маса 12 кг розрізана на дві рівні частинки. Як називається одна частинка? Половинка. Скільки кілограмів важить половинка? 6. Тому що 12 поділили на 2, отримали 6. 6 кілограмів. Від мотузки відрізали її третину. Сашко виміряв відрізану частину мотузки, одержав 4 метри. Як одержати третю частину цілого? Скільки третіх частин у цілій? Так, отже, якщо одна частинка у нас мотузочки 4, а вона таких 3 частинки, значить буде 12. Адже 4 помножити на 3 – це 12. Номер 6. Спочатку зупиняєте відео, записуєте, а потім ми з вами будемо порівнювати та розставляти знаки більше, менше або дорівнює. Записали це все. Розставляємо. 1 центнер 70 кг. Що більше? 1 центнер. Так, 5 дециметрів, 3 сантиметри чи 6 дециметрів 1. Тут у нас 53, тут у нас 61. Відповідно, 61 більше. 4 місяці 3 дні чи 4 місяці 7 днів. 4 місяці 7 днів. 3 дециметри, 6 сантиметрів, 2 міліметри. Чи 6 дециметрів, 3 сантиметри, 2 міліметри. Звичайно, 6 дециметрів. 3 роки 4 місяці чи 3 роки 9 місяців. Звичайно, 9. 8 метрів 8 сантиметрів чи 8 метрів 8 дециметрів. Так, звичайно, там, де дециметри. Якщо вам потрібно, зупиняємо. Ні, то ми з вами йдемо далі.
Так, тепер нам потрібно буде складені іменовані перевести в прості, а прості, навпаки, в складені. Отже, 2 см 4 мм. Це у нас 20 мм плюс 4 мм, відповідно 24 мм. Записали, будь ласка. 1 см 9 мм, тобто це 10 мм плюс 9, відповідно 19 мм. Так, 3 см 4 мм, це відповідно 30, і ще 4, 34 мм. Так, йдемо далі. 32 мм це відповідно 3 см 2 мм. 1, 18 мм це 1 см 8 мм. 43 мм це 4 см 3 мм. Записали, будь ласка. Так, йдемо з вами далі. 5 см 5 мм це 45 мм. 7 см 8 мм це 78 мм. Це 9 см 9 мм, відповідно 99 мм. Теж записали, будь ласка.
Так, наступна наша задача з вами. Нам потрібно уважно прослухати, розібрати та розв'язати. Для годування морських скатів дівчина заготувала 20 шматочків риби. Кожному із 6 скатів вона дала по 3 шматки. Після того, як дівчинка нагодувала ще одного ската, риби не залишилось. Скільки шматків риби отримав сьомий скат? Отже, написав, будь ласка, номер 8. Так, по 3 шматочки на 6 скатів. І скільки шматочків, не знаємо, один скат. Так, що ми можемо з вами зробити? Так, ми можемо 3 помножити на 6 і дізнаємо, що скільки з'їли шматочків риби наші скати. Отже, 3 на 6 буде 18. 18 шматочків це дали 6 скатам. Записали. Так, і тепер, якщо всього було 20 шматочків, 18 дали 6 скатів, скільки сьомому залишилося? 2 шматочки. Як це ми дізналися? 20 мінус 18. І буде 2 шматочки. Так, отже, 2 шматка риби отримав сьомий скат. Відповідь. 2 шматки риби отримав сьомий скат.
Так, що ви сьогодні відкрили? Так, яку частинку? Розкажіть, що вам вдалося, що ви знаєте, що вмієте, що зрозуміли. До побачення та гарного дня!